От такого красення. Дивіться, який класний грибочок. Бомба. Дивіться, один, другий. Шукаємо, шукаємо. Ось третій. Дивіться. Третій. Третій. Дивіться. Четвертий. Четвертий. П'ятий. Вже п'ять. П'ять грибочків. Так. Шукаємо далі. Вон внизу є шостий. Дивіться. Шостий. Красота. І ось шостий. Ось. Сьомий. Сьомий. Ще ось маленький такий. Десь ще один от. Восьмий. Восьмий. Дивіться, ще є. Дивіться, дивіться. Чекайте, де є? О, дивіться. Дев'ятий. Дев'ятий, дивіться, який красень. Десятий. Одинадцятий. Дванадцятий. Капець. Дивіться, скільки грибиків на, на одному місці. Треба ще уважно дивитися. Сто процентів ще десь є. Ще десь є грибочок. Ой, я ще. О, я вже не знаю, скільки тут я вже знайшов. А це трошки погано. Зараз ще подивимося, чи щось є. Ох, подивіться, який красень. Це я взагалі просто йду дивлюся. Я не знаю, чи є гриби, чи нема. Подивіться, яка красота.
Дивіться. Яка. І це вже, друзі, подивіться, це вже осінній гриб. Це ми два дні назад збирали літній гриб, а це вже є осінній. Тобто гриби зразу перейшли в осінній, значить вони ще недовго будуть. Дивіться, ще один гриб. Це просто капець. Як я це все зараз ще позбираю докупи, дивіться. Ще один гриб. Я вже не знаю, скільки цих грибів знайшов. Це просто бомба. Але ось таке, друзі, це дуже погано. Не лишайте мусор у лісі.